Восьма година минула. В Україні на каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Уже шестеро загиблих і двадцять двоє поранених. Зруйнована клініка, пошкоджені багатоповерхівки та навчальний заклад. Це наслідки ракетного удару росіян по Запоріжжю. Напередодні терористи балістикою атакували житлові квартали у середмісті. І зараз там працює кореспондентка Т С Н Кіра Овес. Вона зараз з нами наживо і готова поділитися найсвіжішими новинами. Тож, Кіро, вітаю. Розкажи, чи триває досі рятувальна операція і скількох людей іще шукають? Які новини маєш від надзвичайників? Ну і що відомо про стан поранених на цю мить? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Зараз ми знаходимося на місці ракетної атаки. Кількість загиблих зросла до шістьох людей. Двох жінок зранку деблокували з-під руїн клініки надзвичайники. Вони, на жаль, загиблі. Від моменту російського терору не припиняється пошуково-рятувальна операція на місці. Попередньо шукають під руїнами клініки ще чотирьох людей. Також напередодні рятувальникам вдалося дістати з-під завалів двох жінок. Ось ці кадри ви зараз можете побачити. Жінкам вдалося додзвонитися до служби порятунку та повідомити про своє місце знаходження. За допомогою спеціальної техніки рятувальники деблокували їх з-під руїн живими.
Друга прижата стіною.
Ще чотири особи залишаються під завалами. Співробітники Де Ес Ен Ес зараз працюють на місці, як ви бачите, з метою деблокування потерпілих, які знаходяться під завалами. Попередньо їх особи поліцейськими встановлені.
В епіцентрі вибуху ракети опинилася приватна клініка. На момент удару в ній могли перебувати за два десятки людей. Це персонал і пацієнти. Медики розповіли нам про перші моторошні хвилини.
Взрыва я не слышала, слышала, как потолок упал мне на голову.
Вибуху я не чула, відчула, як стеля впала мені на голову.
Рядом со мной находился другой врач.
Поруч зі мною була інша лікарка, її привалило дужче.
Э, Ее привалило сильнее, я сразу выбралась, начала кричать: «Помогите».
Коли вилізла, почала кричати «Допоможіть!».
Э, Позвонила мужу, прибежал муж, сразу подъехали спасатели, меня достали.
Подзвонила чоловіку, він прибіг, рятувальники приїхали, мене дістали.
Э, Рядом со мной доктор была, э, я ее частично откопала, э, частично достали уже спасатели.
Поруч зі мною лікарка була, я її відкопала частково.
Відомо, що тринадцятеро людей знаходяться у лікарнях міста. Серед пацієнтів є важкі. Серед постраждалих є і п'ятирічна дитина. Їй допомогу медики надали на місці. Поруч із епіцентром влучання людна пішохідна алея, кав'ярня, навчальний заклад. Все довкола усипано цеглою та уламками. Ми продовжуємо працювати на місці і всі подробиці повідомимо вже згодом. Соломія.
Дякую, Кіро, за новини. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розповіла останні новини з місця прильоту російської ракети.